Інна Гулая народилася дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року. Мати Людмила Константинівна, дочка члена Це Ка Ка Пе Бе та наркома праці Української Республіки Константина Макаровича Гулого, розстріляного в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Мати актриси Людмила Гулая у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році зустріла батька Інни, завагітніла. Проте той покинув її, не захотівши пов'язати свою долю з дочкою ворога народу. Через деякий час вона познайомилася з випускником Московського інституту шляхів сполучення Йосипом Генфером, у майбутньому начальником Московсько-Рязанської залізниці, який, почувши, що та планує аборт, зробив їй пропозицію в перший же вечір знайомства. Одружився і прийняв батьківство. Коли Інна підросла, мати розповіла їй про справжнього батька. У дев'ятнадцять років Інна навіть зустрілася з ним, але не зазнала до нього жодних почуттів, хоча той дуже переживав, що відмовився від дитини. Незабаром помер від інфаркту. Відчим Йосип Генфер також рано пішов із життя. Людмила Константинівна виховувала дочку одна. Жили дуже бідно. Мати підробляла кравчинею. Планувала віддати Інну в інститут іноземних мов, але та змалку мріяла стати актрисою. Після закінчення середньої школи не вступила до театрального інституту та займалася у студії при Центральному дитячому театрі. Яскрава зовнішність привела Інну в кіно ще до того, як вона вступила до театрального училища. Одна з перших появів на екрані у фільмі «Хмари над Борськом», де вона зіграла школярку. Після виходу фільму Інна Гулая працювала на заводі біля верстата, бо поки що її не прийняли до театрального вишу. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році зіграла у фільмі «Коли дерева були великі» свою найзначнішу роль – сільську дівчину Наташу. Її напарником був уже знаменитий Юрій Нікулін. Гра молодої актриси відрізнялася високим психологізмом та глибоким зануренням в образ персонажа. Після фільму «Коли дерева були великі» актриса стала всесоюзною улюбленицею. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому роках навчалася у театральному училищі імені Щукіна. Служила у Московському театрі юного глядача.
У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році стала актрисою театру студії кіноактора. У тому ж році вийшов фільм «Довге щасливе життя». Єдина режисерська робота чоловіка актриси, сценариста та поета Геннадія Шпалікова. У цьому фільмі Інна Гулая зіграла свою останню головну роль. Після цього у Шпалікова почався період творчої незатребуваності, а Інна почала отримувати мало пропозицій зніматися в кіно. День дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Інна Гулая та її чоловік Геннадій Шпаліков запам'ятали назавжди. У них народилася донька. А крім того, сам цього дня Геннадій Шпаліков виступив із гарячою викривальною заявою на зустрічі керівників країни та діячів радянського кіно у Кремлі. Справа в тому, що фільм Хуцієва «Застава Ілліча» за сценарієм Шпалікова викрили в антисовєтщині і поклали на полицю. І Шпаліков вийшов до трибуни. Він заявив, що настане час, коли кінематографісти будуть користуватися в країні такою ж самою славою, як і герої-космонавти. Геннадію Шпалікову перекрили кисень. Як поетові та як сценаристу за десять років він написав лише кілька сценаріїв. Відсутність роботи ускладнювало і так непросте сімейне життя. Гулая подала на розлучення, побоюючись за долю доньки. А першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року повісився у себе на дачі в Переділкіно. Очевидно, він це зробив спонтанно, бо як знаряддя самогубства вибрав улюблений червоний шарф, який був у нього в руках на той момент. Інна Гулая зізнавалася, що першим її бажанням було звести рахунки з життям за чоловіком. Але від цього кроку утримувала дочка, якій на той момент було лише одинадцять років. Акторка померла двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Обставини її смерті і досі невідомі. Актриса страждала від незатребуваності в кіно. На думку лікарів, причиною смерті стало передозування снодійного. Похована на Домодєдовському цвинтарі під Москвою. Усім до побачення, до нових зустрічей.